Доброго всім дня. Сьогодні в Україні діє правовий режим воєнного стану. Так називається по закону у нас війна. І я хотів би сьогодні коротко вам розказати, як звертатися до суду, щоб оголосити фізичну особу померлою. Є у нас в Цивільно-процесуальному кодексі розуміння, в Цивільному кодексі особа безвісно відсутня і особа померла, тому що безвісно відсутня не дає тих прав, які дають після того, як суд ухвалить рішення і фізичну особу визнає померлою. Це є тому, що є сьогодні нагальна потреба у вирішенні питань щодо прийняття спадщини, щодо отримання відшкодування компенсацій. От, а для цього необхідно, щоб суд виніс рішення і оголосив фізичну особу померлою. Голова 4 <clears throat> Цивільно-процесуального кодексу регулює. В основному це відбувається за аналогією із заявою про визнання фізичної особи безвісно відсутньою, але є трохи різні процедури, наслідки і так далі. Зараз я коротко розкажу. Особа, яка хоче звернутися до суду, готує заяву, в якій вона вказує, що особа пропала уже більше 6 місяців, не виходить на зв'язок, є свідки і є припущення, що їй загрожувала небезпека для життя, і просить суд визнати її померлою. Подається ця заява про оголошення особи померлої до з місцем останнього перебування даної особи, за місцем знаходження її майна або за місцем перебування заявника. Суд в процесі підготовки до судового розгляду встановлює родичів особи, яку ви хочете оголосити померлою, допитує їх, направляє запити до державних органів за місцем останньої реєстрації, направляє запити до житлово-експлуатаційної контори, щоб пересвідчитися, що така особа дійсно була там і її немає тепер. Основне, що в позовній заяві необхідно вказувати конкретні обставини, за яких ви хочете оголосити її померлою. Чи то він участвував, приймав участь в Збройних силах на такому-то напрямку, такі-то і такої-то, з такої-то дати пропав і так далі, тому подобне. Це не обов'язково зв'язано з військовими діями, тому що ми знаємо, дуже багато загинуло цивільних осіб. І люди, які звертаються до суду, мають чітко, конкретно вказувати. Наприклад, там 9 березня зайшла танкова колона в таке-то село, здійснила такі-то там обстріли, попала в такий-то будинок. Все чітко, конкретно необхідно вказувати.
Після того, як суд оголосив особу померлою, 30 днів необхідно для набуття рішення законної сили. Через 30 днів суд направляє рішення суду за місцем реєстрації даної особи, а також направляє нотаріусу. Якщо нотаріусу в населеному пункті 2 чи більше, то суд направляє до державного нотаріуса для відкриття спадщини. Хочу звернути увагу, що за загальним правилом право звернення до суду про оголошення особи померлої 2 роки з моменту закінчення військових дій, але не менше 6 місяців. Тобто, якщо станом на сьогоднішній день особа, ваш родич, особа, це не обов'язково може бути родич, але у вас є цивільно-правові відносини з нею, тобто чи після неї відкрилася спадщина, ви є спадкоємець, чи ви хочете звернутися до держави про відшкодування грошової компенсації, чи отримати те, що він не міг, не встиг отримати <clears throat> за свого життя, чи звернутися до Європейського суду, який право дає звернення на підставі пошкодженого майна, на підставі загибелі людей чи отримання тілесних ушкоджень. Тому ці питання суд розглядає із дати не менше, ніж 6 місяців, як перестали ви отримувати відомості від цієї особи, і хто може підтвердити, що вже більше як 6 місяців особа пропала, безвісно відсутня, але в зв'язку з цим ви хочете її оголосити померлою, тому що є всі підстави вважати, що безпосередньо в той час були такі обставини, які загрожували життю цієї особи, і після закінчення цих обставин особа пропала. Наше адвокатське бюро також надає такі послуги громадянам по складанню позовних заяв. Розгляд справи відбувається обов'язково за участю заявника, свідків, які можуть це підтвердити. Ну, в принципі, на сьогоднішній день так коротко, щоб було вам зрозуміло, що така правова позиція є, як оголошення особи померлою. Необхідність у цьому людей, близьких, родичів є, вона врегульована законом, тому звертайтеся за консультаціями до адвокатів, до нас, до інших адвокатів. Ми вам допоможемо, тому що в будь-якому випадку ви, як заявник, ви маєте далі виконувати цивільні правові угоди, які у вас виникають з моменту смерті, скажімо, там оголошення померлою. От. Чим раніше це буде робитися, тим краще, тому що чим далі буде, свідків немає, ніхто не зможе підтвердити. От, а визнання особи безвісно відсутністю не дає вам право Прийняти спадщину. Хочу сказати ще один такий момент, що в разі прийняття спадщини від після оголошення особи померлої 5 років ви не маєте права відчужувати не на користь третіх будь-яких осіб. По закінченню цього строку, будь ласка, розпоряджайтеся. А зараз ви маєте право тільки потім володіти і користуватися без права розпорядження. Це все юридичні нюанси, які добре знають всі адвокати. Тому на сьогодні у мене коротко все. Бережіть себе, смерть пацакам, слава ЗСУ, слава Україні!